Завезли помощь. Набрали некоторые вещи. Там сзади церковь. Это церковь. Ух ты. Воронка. Все, бусик уехал. Я їду в церкву. Бігом, тому що відкрита ділянка. Можуть залітати FPV-шки. Тут була церква. Ми зупиняємось. Вугледарська Баптистська церква. Сходи на другий поверх. Ось тут пили каву, чай. Залишилася бібліотека. Там вхід у зал. Йдемо до залу. Не знаю, що тут міни, не міни. Не буду поки тут йти. У мене 15 хвилин. Ух. Це вихід. Це кухня. Туалет. Офіс. Ось щось там жахає. Дитяча. Булах Альона. Все понищено. Другий поверх. Піднімаюся на другий поверх Вугледарської церкви. Всюди скло. Піаніно. Тут жив Ігор. Я тут ночував. Тенісна кімната. Фух. Отут, ух, пробито. Приліт був. Тут відносно безпечне місце таке було. <laughs> Куточок. Все повибивало. Йдемо далі.
Ух, тут колись ночував. Другий поверх Вугледарської церкви. Там зала. На третій поверх не буду ризикувати. Там котельна. Все вигоріло. Да, не думав, що колись сюди потраплю. Але з волонтерами заїхали. З'явилося чисто 10 хвилин підзняти все це. Сюди скло. Звичайно, в кросівках. Це там зал. Не буду заходити, бо можна там і залишитися. Все, я побіг на ЦНАП. Це пристріляна зона, її потрібно тупо бігти, щоб залишитися живим. Не знаю, кладовище там не буду знімати. Ось там за церквою є кладовище. Там раніше проходив табір.